Президент України Петро Порошенко зустрівся напередодні у Києві з делегацією Конгресу Сполучених Штатів. Головні теми розмови – реформи в Україні та співпраця двох держав у різних галузях. Петро Порошенко поділився своїм баченням майбутніх конституційних змін і наголосив, децентралізація та передача владних і фінансових повноважень у регіони відбувається в сучасній українській історії вперше. Американські гості відзначили позитивні зрушення в Україні. Зокрема, вони помітні в підвищенні якості державного управління, відкритості та демократичності політичних процесів, реформах української армії та правоохоронних органів. Говорили також про військову співпрацю, необхідність модернізації української армії та перспективність використання українського потенціалу в аерокосмічній галузі. Петро Порошенко розповів про нинішню ситуацію на Донбасі, а очільник американської делегації Пітер Роскам зазначив, США та їхні союзники постали перед серйозним викликом протидії авторитаризму у світі, тому підтримка України є одним із пріоритетів у зовнішній політиці Вашингтона.
We build up a new army, patriotic, effective, anti-corruptive, and pro-Ukrainian.
Ми побудували нову армію – патріотичну, ефективну, некорумповану і проукраїнську. Нині високий рівень довіри між Україною та Сполученими Штатами, і нам важливо поглибити військово-технічну співпрацю.
And I think this is a very important thing now that we have much more rising up the level of trust between Ukraine and the United States.
Йдеться не лише про захист свободи та демократії в Європі.
And because of that, I think this is a very important that we rising up our level of the military and technical cooperation.
Ми здобуваємо унікальний досвід протидії гібридній війні, яку веде проти нас Росія.